Доброго вечора, ми з України, і я, Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до понедільного. Кожного понеділка ми робимо розклад на поребрик. Це єдиний розклад на тиждень, коли ми дивимося, чи щось змінилося в них. Дивіться, є, з'являється якийсь обхідний варіант. Нелегкий цей варіант у Росії з'являється, тому що по лицарю монет це якийсь довгий шлях. Можливо, їм е, наразі якась ситуація, що вони можуть цей шлях довгий, ось бачите, війна затяжна, так, тривальна, довготривальна, вже йде третій рік, повномасштабна, саме повномасштабна, хоча почалося у чотирнадцятому, так, але тепер вже повномасштабна. Ось, можливо, у них з'явився якийсь варіант, як цього можна запобігти. Зараз ми будемо дивитися конкретніше. Я роблю такий розклад раз на тиждень, ввечері в понеділок. І будемо дивитися, що у них там за... Як, яка ситуація? От саме ось ці дві карти, які показували, так? Що ж там в них за такий розумний план з'явився? Зараз ми подивимося. Ага, у них з'явилися друзі. А це не пов'язано це з Орбаном? Зараз ми подивимося. Ви бачите, з'явилася якась надія в них. Якась надія, але вони не бачать всієї ситуації, мої дорогенькі. Вони не бачать, вони думають, що те, що їм зараз підвалює, так, по сімірочки мечів, в обхід, якось обдурити, якось щось зробити. Так, вони думають, що це хороший варіант. А тут, дивіться, іде десяточка мечів. Тобто це дуже ризикований, тому що вони, як у тій бульбашці, нічого не бачать. Бачать тільки той світ, в якому вони є. За, за, як то кажуть, за межі тарілки вони нічого не бачать. Ось. А тут карта показує, що тут буде дуже, як тільки вони спустяться на той план, обхідний план, це, можливо, і з Орбаном пов'язано, так? Тому що там якийсь план миру, вони думають, що це вони зможуть просунути, а воно йде не так. Тому що ось ця карта говорить нам про те, що все ж таки все відкриється і повернеться зовсім іншим боком. Зараз ми подивимось, мені цікаво.
Бачите, розвал. Все ж таки іде розвал. Угу. Їхні плани не можуть здійснитися. Їхній похід не здійсниться. Бездіяльність і розвал. Тобто вони е, занадто самовпевнені, і ось ця карта ще й підказує, що дуже швидко їхнім планам, е, ну, розваляться їхні плани. Ось так я це бачу. Їхні плани дуже швидко розваляться. Чи мають, що ж буде тоді далі після цього розвалу, що чекає Росію? Ну, якісь, бачите, зараз скажу. Тут буде якесь, ну, я би не сказала, що завершення. Дивіться, іде десяточка. В принципі, ми тут бачили, що тут вони пряміком ідуть до розвалу. шістнадцятий аркан – це вежа. Ось, це розвалюється. Їхнім планам не ем, суждено російською, можливо, хтось знає українське слово, здійснитися. Вони не можуть здійснитися. Тут іде до розвалу. Оце все, що вони надіються, в обхід, не в обхід, з Орбаном, без Орбана, мають якісь компромати на нього чи не мають, їм не дано здійснитися. От якось мені так іде, не дано їм здійснитися. Дивіться, а тут іде а, ізоляція. Оця бульбашка показує закінчення ситуації. Але тут буде якесь відродження. Відродження, накопичення. Тобто домовляються про тимчасове перемир'я. Про тимчасовий мир карта світу випала. А зараз ми подивимося, чи це справжній мир, чи ні. Зараз ми подивимося, тому що тут ідуть домовляння про мир. Це те, що нам пропонує Зеленський. Зараз ми подивимося, який мир це буде. Це смерть. Трансформація. Давайте я скажу так, це не смерть, це трансформація із новими силами, оновленими, будуть іти на Україну знову. Хто очікує, бачите, перспективи, нові перспективи. Тобто після перемир'я, оцього миру, так званого миру, стагнації, щоб накопичити сили. Ось тут я сказала, сили, емоції, ресурси. Ось, і тут, ну, це карта смерті, але тут не смерті, тут поповнення ресурсу іде і з новими силами.
Але все рівно їхнім планам не дано здійснитися. Так, якби вони хотіли, все рівно не здійсниться. Печалічка все рівно в кінці, розвал в кінці і жертва. Тобто, це я не клала на Україну, я клала саме на Росію. Ось, на Рашколанд. Тому на Московію, давайте скажемо на Москву, на Московію. Нам уже пора не називати територію, завойовані територію, території цієї імперії, а Московію, як вона і називається. Ось тут все рівно вони втрачають, вони розчаруються, але це буде не так швидко. Декілька разів і ми роз, розчаровуємося. Ось якось так. Якось так. Все рівно. Все рівно вони в глухий кут себе заженуть, з великими втратами. Ось, це нічого не дасть. Цей мир, розумієте? Але для нас не добре. Цей мир для нас не добрий, тому що, мої дорогенькі, мир – це не перемога, мир – це не кінець війни. Хочеш, не хочеш воювати, готуйся до війни, а не до миру. Ось якось так. Будеш готуватися до миру, будеш мати війну. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Пишіть ваші запитання і будемо разом розглядати. Мирної вам ночі, бережіть себе і разом до перемоги. Московія повинна розвалитися. Слава Україні!